Зрозуміло, що сьогодні є ризики, які ми несемо як держава в економічній площині від підписання асоціації з Європейським Союзом. У нас дуже багато зв'язків з Росією, з іншими країнами бувшого Радянського Союзу, країнами Азії і так далі, і так далі. Ви знаєте позицію керівництва держави, президента. Але я хочу сказати про те, що, безумовно, сьогодні є політичні сили, які намагаються перевести в політичну площину сьогодні справедливі бажання людей до європейських стандартів, до життя в цивілізованому світі. Зрозуміло, що такі дії призводять до напруження і в суспільстві, і в тому числі на Майдані, в столиці нашої держави. Я думаю, що у всіх куточках сьогодні нашої України люди, хто з цікавістю, хто, хто, так скажемо, з великою зацікавленістю обговорюють і відносяться до всіх цих процесів. Ті події, які відбулися ранком першого грудня, безумовно, викликають велику тривогу. Ви знаєте, що президент засудив надмірні дії міліції. Я думаю, що ми також до цього відносимося з великою тривогою і незрозуміло, навіщо були такі дії. Тому я хотів би, щоб тиждень, який починається, ми, як люди, які сьогодні забезпечуємо і виконавчі функції тут влади в області, відпрацювали в режимі роз'яснення сьогодні жителям Полтавщини, всім, хто цим цікавиться, ну, по-перше, позиції керівництва держави, з іншого боку, нашу позицію, а саме головне, забезпечили спокій і стабільність на території Полтавщини.